Всім добрий день. Уявіть, за 2 дні нам вдалося назбирати цілу тонну картону. І сьогодні ми продовжуємо роботу над збором. Магазин "Дзвінок". Дякуємо.
Слава ЗСУ, скорішої перемоги, здавайте макулатуру на армію.
Дякуємо. Ми продовжуємо роботу над збором картону. Магазин "Майстер" долучився. Дуже дякуємо керівнику і пару слів мотивуючих на підтримку.
Прошу вас всіх допомогти нашим воїнам, щоб вони перемогли, щоб все було добре і поскоріше був мир.
Правильно, дякуємо. Долучаємось до збору.
Ще здамо. Це ще й макулатуру. Тільки якби була.
Казати.
Хлопці, ви бережете наш спокій, ми турбуємося про вас. Працюємо задля перемоги.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Кафе "Сад" долучився до збору.
Бажаю всім долучатися до такої гарної справи, допомагати ЗСУ, бо ми працюємо над спільною справою, яка наближає нас до перемоги.
Ми дуже раді допомогти нашим воїнам, які нас захищають. Мінімально, що ми можемо допомогти, от зібрати картон. Дякуємо.
Така оптова база. Приїхали зважувати картон.